Ім'я Антон, позивний «Череп». Пішов до Збройних сил України, тому що коли був цивільною людиною, орки вели обстріли, попав осколок між третім і четвертим позвоночником. Сидів на Северной Салтовці возле під'їзду, курили з пацанами. Почув свист, пацани успіли забігти, но я не успів. Получив ранення між третім і четвертим хребет. Був в шоковому состоянии, нічого не соображав, нічого не розумів, тіло було немівше, ноги не двигались. Двигалась всього лиш права рука, ліва теж не двигалась. Пацани, коли побачили, що я лежу, надали першу медичну допомогу. Потім їхали військові, взяли мене з собою, кинули в бус, відвезли до поліклініки. Мене там прооперували. Врачі сказали, що я везунчик, то що він не задів костный мозг в позвоночнику, і то, що буде все хорошо. Це було у 22-му році. Після того я сказав, що я буду там мстити і тому далі подобне. Я пішов в воєнкомат. В воєнкоматі сказали нет. Потом я работал сантехником-монтажником, восстанавливали Северну Салтовку. Потом я узнав юриста, що можна підписати контракт 1824 і що мене туди возьмуть. Я пішов, узнав в воєнкоматі, да, мене взяли. Прийшлося чуть-чуть побігати, порішати з бумагами, щоб підтвердили, що я нормальний, со здоров'ям все нормально. Підписав контракт, так і попав сюди. Коли почалась перша масштабна війна, я почув перший вистріл з танка в Веселому, в деревні. Всі проснулись, всі в паніці, нічого не розуміли, що відбувається і що на самом деле. Прийшов сусід, сказав, що на нас напали русські. Ми спочатку не повірили, як так може бути. Потім, звісно, що ми побачили колону техніки. Моя дружина була в лікарні, і я, виходить, їхав на мотоциклі, питався дозвонитися, зв'язі не було. Виїхав в ту точку, там, де впіймала связь, я їй зателефонував, сказав, що почалась війна. Потім я побачив ворожу техніку на окружной, яка двигалась, втік від них. Там вже ждали наші хлопці ту ворожу техніку. Мене пропустили, я зустрівся з дружиною, вона поїхала потім з мамою і сестрою за границю. Я остався в Харкові, не захотів виїжджати, тому що знав, рано чи поздно все одно прийдеться мені стати в Збройні Сили України і боронити свою землю. Мені 23, первому сину 5, второму сину 3. Якщо б навіть не було поранення, я б все одно пішов би в Збройні Сили України. Захищати свій дім, захищати свою жінку та дітей. Вибирав посаду гранатометчиком, щоб красиво валити і дивитися, як вони розлітаються. Сам екшен.